Дорогі друзі, якщо ми зайшли до храму і хочемо поставити свічку, звідки можна її запалити? Зазвичай свічка запалюється від іншої свічки. Якщо немає свічок, тоді можна запалити від лампадки. Але від лампадки ми запалюємо лише в крайньому випадку. Чому? Тому що лампадку дуже легко загасити. От, наприклад, я хочу запалити раз, і лампадка загасилася. А для того, щоб її підпалити, треба прикласти певних зусиль. А це трішки складно. Якщо кожна людина, яка заходить до храму, буде гасити лампадку, їй тільки і те треба робити, що постійно запалювати. Тому від лампадки ми запалюємо лише в тому випадку, якщо немає інших джерел світла. Найголовніше в цьому моменті це, звісно, наша молитва. Ми молимось, ми дякуємо Богові, ми висловлюємо свої прохання, а тоді беремо, запалюємо свічку і ставимо. І наша свічка, як наша молитва, має бути такою яскравою, гарячою, має відображати наш внутрішній світ, що ми звертаємось до Бога.